Вітаю, друзі! Розгляньмо картину, зображену на дошці. Що ви бачите? Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє. А яка пора року зображена на картині? Диво дивне, дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись нас з висоти, де нам весноньку знайти? Сонце каже.
Ось вона спить у пролісках весна. По снігах вона блукала, от у лісі й задрімала, а тепер я залюбки до весни зроблю стежки.
Враз з'явилися струмочки, задзвеніли, як дзвіночки. По долинах, по ярах і весні вказали шлях. Чудово! Які ж ви вправні помічайлики! А що саме підказало вам, що на картині зображена весна? Пограємо у гру. Я почну, а ти продовж. Допоможіть мені розповісти, що ж зображено на картині. Навесні яскраво світить сонце. Весною тане сніг. Навесні прилітають птахи. Навесні біжать струмки.
Навесні з'являється трава. Навесні йде дощ. Навесні з'являються перші квіти. Їх називають первоцвіти. Розгляньмо цю квіточку ближче. Подивіться, на горбочку он біліє дивне очко. Що ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни підсніжник. Ця квіточка називається підсніжник. Скажімо разом. Підсніжник. Має таку назву, тому що проростає з-під снігу. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький. В зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене. Коли вже ця довга зима промине? Розгляньмо, що є у підсніжника. Пелюстки, стебло, листочки. А які листочки у підсніжника? Довгі, тоненькі, цибулинка, яка заховалася в землі. Підсніжник потребує охорони. Він занесений до Червоної книги України. Це така книга, у якій зібрані усі рідкісні, зникаючі рослини та тварини. Збір квітів підсніжників, викопування цибулин заборонено. Тому, коли ви зустрінете у лісі підсніжник, не зривайте його, краще сфотографуйте.
Так ви зможете довго милуватися красою цих первоцвітів. На прогулянці у лісі ви можете зустріти брата підсніжника. Називається він пролісок. Скажімо разом. Пролісок. Чому ж їх називають братами? А тому, що вони дуже схожі. Розгляньмо, чим відрізняються ці квіти. А чому ж їх називають братами? Та тому, що вони дуже схожі. Розгляньмо їх уважніше. Чи помітили ви, чим вони відрізняються? Якого кольору пелюстки у підсніжника? Якого кольору пелюстки у проліска? Чи однакова кількість пелюсток у цих квітів? Давайте перелічимо пелюстки підсніжника. Одна пелюстка, дві пелюстки, три пелюстки, усього три пелюстки. А у проліска їх багато. Ці братики дуже схожі стеблом, листочками, розміром, цибулинкою, а відрізняються кольором та кількістю пелюсток. Запам'ятайте їх назви: підсніжник, пролісок. Дивуєшся, як такі маленькі ніжні квіти і не бояться холоду. Щойно з'являються перші теплі лагідні сонячні промінчики на початку весни у лісі, ці первоцвіти починають проростати. Промінчик радо посміхнувся, у лісі пролісок проснувся. Все прокидається від сну, зустрічає дівчину весну.
Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Панна весна по праву вступає у свої володіння, пробуджує природу від зимового сну. Була весна щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Яка ж вона красива весна! Весна – це оновлення і відродження природи, це сонце і тепло, це зелень і пахощі квітів, це нове життя. Бувайте, карапузики! До нових цікавих зустрічей!